Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, віршик і скажіть, який звук найчастіше в ньому зустрічається. Факір на флейті файно грає і фламінго забавляє, а жираф біля фонтану розмовляє із фазаном. То який звук найчастіше ви чули? Вірно, звук Ф. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з буквою Ф, велика та маленька, так? І яка позначається звуком Ф. Давайте зараз з вами пограємо в гру «Злови звук». Приготували свої долоньки. Я вам називаю слова, і коли ви чуєте в них звук Ф, ви плескаєте в долоньки. Пригадали? Так. Приготувалися. Флейта, сопілка, фарби, фломастери, телефон, портфель, сумка, ліфт, дельфін, футбол, шафа, фазан, кафе, аптека. Молодці, гадаю, ви впоралися. А ось іще одне завдання. Гра називається «Додай слівце». Я вам читаю початок речення, а вам треба закін- закінчити його, назвати одне слово. Уважно слухайте. Мама сушила волосся чим? Феном, так. Діти люблять ласувати солодким зефіром. Софійка малювала квіти чим? Фарбою. Діти складають речі у шафу. Співачка співала пісні у мікрофон. Чергові вдягають чисті фартушки. Молодці! У мене є ще для вас загадки. Послухайте уважно. Б'є вода в усі боки із залізного тюльпана. Поспішаєм залюбки ми до красеня Фонтана. Який перший звук ви чуєте в цьому слові фонтан? Вірно, звук Ф. Наступна загадка. Ці красиві милі квіти мають пелюстки блакитні. На луках вони ростуть і красиво там цвітуть. Яка це квітка? Вірно, це фіалка. А в назві фіалка який ми чуємо перший звук? Також звук Ф. Молодці. Погляньте на дошку. Ось так виглядає велика буква Ф і маленька. Бачите, вони схожі одна на одну, тільки за розмірами відрізняються. І позначають вони звук Ф. А на що ж схожа ця літера, погляньте, що вона вам нагадує? Ніби дитинка так стоїть в позі і руки в боки взялася. А ще на що схожа? Вірно, на фонтан, з якого б'є водичка. Молодці. Звук Ф, він приголосний, глухий. Давайте спробуємо надрукувати букву Ф у повітрі за допомогою олівця. Візьміть олівці в ручки. Приготувалися. Спочатку малюємо паличку, а потім напівовали. Давайте ще раз. Паличка, стовпчик, так? І напівовал. Один і з однієї, і з іншої сторони, бачите? Схоже на півовали. А зараз я вам пропоную прочитати склади з цією літерою. Я читаю, а ви повторюєте за мною. Фа, фі, фу, фе, фо. Давайте ще раз повторимо. Фа, фі, фу, фе, фо. А зараз навпаки, коли голосна стоїть на початку. Аф, іф, уф, еф, оф. Повторимо. Аф, іф, уф, еф, оф. Наступне завдання. Придумайте якомога більше слів, що починаються зі складу фа. Ось, наприклад, фартух, факел, фазан. А далі ви самостійно.
Молодці, гадаю, ви впоралися. Яку нову літеру ми з вами сьогодні вивчили на занятті? Який звук вона позначає? Виконайте, будь ласка, дома всі запропоновані завдання, а також надрукуйте в прописах велику та маленьку літеру F. А нам час прощатися. До наступних зустрічей!